Зараз були в Ogrodzieniec, замок Ogrodzieniec, вон там всередині були. Прогулялися, а тепер плануємо десь піти щось поїсти. Скажіть, у вас теж така штука, коли ви десь їдете, вам обов'язково треба десь щось поїсти. Тобто, куди б не їхав, все одно треба кудись зайти щось поїсти. Бо в мене, да, в мене оце така штука. А ну вгадайте, де ми зараз знаходимось. Там воно Даша. І фух. І це у нас замок Ogrodzieniec. Це там, де знімали серіал «Відьмак». Це у нас Даша. Будущий відеоблогер.
Угу.
Дав їй камеру, кажу, розбирайся. <laughs> Дивіться, яка тема. Нам туди десь на гору треба. Ширик, опа. Шух. Побували ми в замку. В тому замку. Ogrodzieniec називається. Вдруг що, шукайте на Google картах.
Nożyk. Fajny. Będę se kręcił na palcu.